Тедіки заполонили всесвіт. І не тільки пряжа, а, яка є з такою назвою Teddy, але і тканини, ну і, звичайно, іграшки мішки Teddy. І виробник, торгівельна марка Вірена, не стає осторонь і випустили мега круту новиночку а, до а, цієї зими, ну, трошечки наприкінці грудня, але шикарнючі шопери із тканини Teddy. Це ось така букльована тканинка, дуже м'якенька, тепленька, і вставочка із цупкої сумочної тканини під вишивку бісера. Ці шопери дуже будуть цікаво дивитися саме взимку, особливо коли слегка буде припорошена сніжочком і дуже гарно буде пасувати вам, тим паче блиск бісеру буде просто неперевершений. Ну і що стосується розмірів. Розміри даних шоперів це тридцять на сорок три сантиметри, глибина денця десять сантиметрів. На мій зріст метр сімдесят чотири, бачимо, що шопер нормально лягає навіть на зимовий одяг. Підкладочна тканинка усередині, кишенька і дуже чіткий принт. І, до речі, до цих шоперів виробник ще надає паперову кольорово-символьну схему.